Всім привітки, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я замовила на Temu, а також AliExpress, і те, що я полюбила, і те, що ну, зовсім не використовую і не рекомендую. Ну, звичайно, світла немає. У нас по 6 годин зранку не буває світла, вночі або ввечері. Ну, це все переживемо. Головне, щоб у нас не бомбили, щоб закінчилася війна в нашу перемогу 100%. Тому що якщо ми на щось інше згодимось, ну, як ото кажуть, спокій нам може тільки снитись, тому тільки перемога. Ну, подивимось, що ж ну, мені сподобалось найбільше. З того, що найбільше, це, звичайно, косметика. Косметики багато. Коли я вперше взяла кремчик, це був ось оцей крем, дивіться, з ретинолом. Ось так він виглядає, цей кремчик. Отут отака штучка під очі. Просто воно ще полежало на балконі, уже таке пустеньке, холодненьке. О, це такий кайф. І ще й ретинол. Розгладились у мене зморшечки манюнькі, оці гусячі лапки. Просто рекомендую, непоганий крем. Об'єм великий, об'єм тут у нас 30 мл. Це для отаких кремчиків навколо очей, ну, прям дуже багато. Коли закінчився оцей крем, до речі, він більше 3 місяців мені служив вірою і правдою. Класний крем, рекомендую. Я замовила ось такий. І коштував він десь близько 50 гривень, цей щось 60 з чим-то. Ланолін, кофеїн, вітамін С, і все, звичайно, навколо очей. Ось так він, оцей кремчик виглядає. Отак, бачите? Просто впитується на ура. І має такий зовсім неуловимий такий аромат. Я зранку, з вашого дозволу, нанесу. Просто кремчик, вау!
Непоганий, з ланоліном, кофеїном. Отак розповсюджую теж після цього кремчика. Навіть що я підмітила, що, ну, звичайно, зморшки відходять, і також набряки. Набряки кудись діваються. Це дуже класно. Просто рекомендую. Що ще класно? Оця ось масочка. Масочка у нас іде з такими бульбашками. Свинка тут намальована. Звичайно, це не корейська масочка. Не корейська масочка, але китайська теж непогана по тій же ж рецептурі. Ось отак вона виглядає, ну так, як і корейська. І щось коштувала, теж вона не дуже багато, 50 з чим-то. Ну, звичайно, тут об'єм такий маленький. А так маска все так же працює, як і корейська. Дуже мені от полюбилися їх такі мімімішні пудрочки. Пудра, яка вбирає олію, цей жирний блиск, просто неймовірно. Ось я вам покажу тут, бачите, є трошки. І зараз я нанесу оцю пудрочку, яка повністю вбирає жирний блиск. А потім скажете. Перегляньте. Повністю, де я нанесла, вона працює. Хоч тут її небагато, ну просто вау, скажу я так, це класно. Знімала, знімала без світла, а тоді згадала, що в мене є отакий блочок. Це купляла, коли їхала у мандрівку влітку, якраз таки підзаряджати телефончик. Але і без нього обійшлися, тому що у автобусі були спеціальні підзарядні такі вверху, як маленькі станції. Тому привезла, і зараз він саме те, що потрібно, коли відключають світло. Ну і ось для такої ситуації дуже класно, що я згадала, що є у мене от така штука. Тому продовжуємо. Ну, що ще я вам розкажу про те, що мені не сподобалось. А потім покажу те, що дуже сподобалось. Ну, от, перший раз взяла ось таку штуку по типу арабських якихось таких духів, як ото з феромонами. Ну, такое, як розбавлений якийсь такий флакончик. Як ото, знаєте, в наш час, коли мама використовувала духи, туалетну воду, просто заливали водою, і отой аромат залишався там віддалено. Оце із тої серії. Цей теж знову повелася через рік, захотілося, розписали його дуже класно, ну, по типу того ж з феромонами. Просто, ну, не рекомендую. Теж дуже, а цей, наприклад, дуже солодкий такий. Мабуть, ото за вухами мазать, це буде нічого. Але рука, ну, зовсім не тянеться до цієї парочки. Тепер те, що я взяла, надивилася, ось так в око бризкати, написано з лютеїном, замість крапель. Краплі я брала з гіалуронкою, дорогущі, опті, не пам'ятаю, як там вони називаються, отакі по дві штучки, там по 5 мл. Ну і взяла оцю велику баклагу, тут аж 90 мл. Але, крім того, що вона висушує, ну, рогівку, ще, коли наносиш косметику, я відразу цього не бачила. Потім у уголках отут отак видираєш прям як сіль. Ну просто фу, чесно вам скажу. Так само фу я скажу на ці краплі. Краплі, звичайно, і дешеві. Розписано прям, ну так, прикольно, для блакитних окремо, для карих окремо, для зелених окремо. Прям такі вже краплі просто тікають з рук, але нічого я їх не рекомендую. Вони теж підсушують, коли наносиш, прям випікає. Ну, мабуть, я подивилася, що там просто